Всім привіт! З вами знов Олена Масенцова, і сьогодні у цьому відео я хочу розповісти вам, як використовувати ось таку незвичну пряжу саме в сумках. Так-так, з неї можна зв'язати светр або якусь кофтинку, або ще щось таке нереально круте, але я використала її саме у сумці. Я використовувала її в своїй авторській моделі Мавка. Вийшла вона неймовірна, одразу продалася, і багато хто з дівчат зв'язали вже цю сумочку за моїм майстер-класом. Але сьогодні саме про Lanoso Single. Ось така цікава пряжа, тоненька, з імітацією хутра. Коли я її побачила, одразу уявила, що з неї можна зробити щось таке цікаве. І ось що в мене вийшло. Звичайно, я обрала шнур українського виробництва, який продається в моїй студії Петельки Шоп. Це поліефірний шнур три міліметри, дуже якісний, дуже гарно лягає у стовпчиках і тримає форму. Ось я набрала декілька повітряних петель і почала працювати стовпчиками без накиду зворотніми рядками. Гачок у мене три двадцять п'ять, можна використовувати три з половиною, якщо ви в'яжете дуже щільно. І ось зараз я хочу вам показати, як саме ми використовуємо цю пряжу. Ну, спочатку давайте пров'яжемо ще рядочок. Ви ж знаєте, коли ви в'яжете зворотніми рядочками, то робимо петелечку підйому і працюємо в першу петлю від гачка. Чому саме в першу? Я працюю в першу, щоб не пров'язувати ось тут ніяких оцих перемичок. Тоді полотно виходить дуже рівненьким, дуже класним. І з ним все гаразд. До речі, ви можете не обов'язково в'язати зворотніми рядками, ви ж розумієте, це просто приклад, а ви будете використовувати в своїй моделі так, як ви хочете. Може, ви в'яжете по колу, може це шопер, і захочете зверху прикрасити його саме от таким от хутром. Дуже багато разів я робила спроби, як саме, останню не забувайте пров'язуйте, як саме її використати, цей сингл. І ось е, прийшла до такого висновку. Що ми з вами робимо? Ну, по-перше, не раджу використовувати в одну ниточку, тому що вона дуже тонка, тому одразу перемотайте цей моточок в дві нитки. Зараз я ось так одразу візьму, щоб вам було помітно. Розправляємо сингл, так, щоб вам нічого не заважало. Одразу хочу попередити, що така собі медитація, треба прилаштуватися, але потім буде все дуже легко. Просто от так прикладаємо до свого виробу. Якщо ви робите це вперше, можете ось тут Приєднати голочкою. І що ми робимо далі? Вводимо гачка під сингл, ось таким чином. І далі у нас тут петелька підйому. І далі працюємо ось таким. Приєднуємо пряжу, ось ми пров'язали. Далі проклали її, тільки слідкуйте за тим, щоб оці всі волосинки, вони вниз опущені були, ну, щоб вони не втрачалися, тому що нам же ж максимально треба залишити ось це хутро. Я просто притримую вже рукою, а ви можете навіть приколоти ось тут голочкою, ну, щоб воно трималося у вас, розумієте? сто відсотків не в'яжіть в одну нитку. Не поспішайте, не психуйте, <laughs> як в тому мемчики. Все обов'язково вийде. Ось так, бачите, ось вона рівненько лягає, зверху у вас тут смужечка, ось ця. І ви потихеньку, потихеньку просто в'яжете звичайні стовпчики і залишаєте, бачите, ось так у нас виходить. Саме цікаве буде на зворотній стороні. Якщо ви в'яжете по колу, то завжди буде ось так, як я показую. Якщо ви в'яжете зворотніми рядками, ой, в мене тут приїхало до мене все одразу. Зараз почекайте, вибачте, то в мене тримач тут, бачите. Якщо ви в'яжете по колу, ще раз хочу сказати, що ви будете завжди робити ось такі кроки, як я зараз роблю. А якщо це зворотні рядочки, то треба буде ще трохи прилаштуватися. Ось таким чином притримуємо, притримуємо. Вибачте, як би я не хотіла знімати в повній тиші, до когось поспішає швидка на вулиці. Сподіваюся, що все у людини буде гаразд. Зараз такі важкі часи, але ми обов'язково зв'яжемо мир для своєї України. Ось така штука. Все, бачите, ось рядочок ми з вами пров'язали. Робимо, звичайно, петельку підйому, розгортаємо своє в'язання. Не е, звертайте увагу на оце, я ж не відрізала, мені не потрібно відрізати. Так само прокладаємо, але зараз в нас смужка з хутром буде з іншої сторони, тому треба буде просто придивлятися, щоб ми її підхопили. Ну, ось таким чином, бачите?
Ось таким чином, щоб ми її підхопили і пров'язали. Бачите? Схопили. Просто заглядайте на ту сторону і іноді отак от її стряхуйте. Ось, бачите? Розрівняли, побігла кудись. Ну от реально е, можна заколоти тут голочкою. Просто голку не приготувала, не хочу відволікати, відволікатися на це. Бачите, що я роблю? Просто підхоплюю нитку під гачок і разом з нею пров'язую. Я її не пров'язую, вона просто лягає проміж рядочків. Вона дуже міцно тримається, вона нікуди не поїде у вас, не вилізе. Тому просто ось таким чином. Бачите? Ось що в нас виходить. Бачите? Зараз дов'яжу швиденько до кінця. Якщо ви бачите, що у вас, бачите, я починаю поспішати, в мене трохи ем, ниточок виходить на цю сторону. Не треба поспішати, повільненько так, впевнено робіть, обережно, щоб робота була охайною. Ну і, звичайно, в'язати треба, як завжди, щільно, використовуючи три правила рівненьких петелек, яке ви вже добре знаєте, якщо ви слідкуєте за моїми порадами. Знов зробили петельку підйому, розгорнули в'язання, і ось що в нас виходить. В нас наша нитка знов лягає з цієї сторони. Бачите? Ось таким чином ми в'язуємо її в своє, в свій виріб. Ще раз хочу повторювати, якщо, повторювати, що якщо ви в'яжете по колу, то просто постійно будете прокладати ось таким чином в рядочки Lanoso Single. Хочу сказати, що всі кольори, які є в Петельки Shop, дуже пасують до шнура. Якщо ви підберете саме під свій шнур, то виріб буде взагалі дуже крутий. До речі, готові набори на мавку так само є на сайті. Посилання, як завжди, скину вам під відео. І ви зможете обрати одразу готовий набір зі шнуром. Ну, ось, далі я розумію, що все вам зрозуміло. Ось таким чином у нас виходить. Бачите, мені дуже подобається ця пряжа, вона така незвична і додає вашому виробу такої якоїсь казковості. До речі, зараз хутряні сумочки прямо дуже популярні. Тому в'яжіть зі мною і буду дуже вам вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео. До нових зустрічей!